Харківська операція була для всіх несподіванкою. Вона була сюрпризом, вони не знали про Харківську операцію. Якщо Херсонська була більш-менш зрозуміла, тому що ми там якраз і himars використовували і так далі, і вона трошки навіть затягнулася. Харків був для всіх, оп, я приїжджаю на рамштайн, кажу, Олексій, що там відбувається? Я кажу, ну, на річці Оскол вже стоять наші хлопці з вісімдесятки відомої, десантники. До речі, на австралійських бушмастерах, які я здобув їм привіз ці броньовані машини. Я попросив, і хлопці з вісімдесятки записали відеозвернення для австралійського народу англійською мовою, з прапором, з подякою про бушмастер, і, і наш посол Василь Мирошниченко в Австралії і Новій Зеландії це відео потім шерив, і, і австралійці писали, що ще зробити, щоб українцям допомогти, бо у них небагато зброї. А, до речі, Харківська операція підтвердила, що у росіян є така особливість, вони не доповідають погані новини, якщо вони трапляються.
Тобто вся оця історія, що нібито Путіну дуже дозовано досі там дають інформацію про успіхи на фронті, де погане не доповідають, приносять папочку, де написано, що все в нас, все в нас чудово. Це не чутки, це...
Це не чутки, я вважаю, що це правда, тому що два, два вам докази. Знову ж таки, я ж все на фактах будую.
Угу, так.
Доказ перший, я вже почав про нього говорити. Це мені доповідав тоді командуючий сухопутних військ, зараз наш главком Олександр Сирський, він же тоді Харківську операцію якраз робив. А він розказував мені, що наші хлопці, прорвавши фронт на Харківському напрямку, в шістдесяти кілометрах в тилу, як росіяни думали, захопили цілу колону, яка везла танкові снаряди, а значить, на першому там УАЗіку чи що там командирському їхав якийсь там полковник на генеральській посаді, який командував цими силами логістики. А ну, кущі відкриваються, добрий вечір, ми з України. Відома всім фраза. І він був здивований, що це не Д Р Г, а це реальний регулярний підрозділ, його взяли в полон. Він, а це вже другий день тривала операція. Тобто він навіть не знав, що є прорив фронту, бо йому не доповідали. Бо росіяни думали, раптом розсосеться.